Вітаю всіх! Зараз ми з вами розглянемо сервіс, який дозволяє створювати кросворди, не тільки кросворди, але зараз ми з вами поговоримо про кросворди. І потім ці кросворди можна використовувати онлайн. Тобто за допомогою цього сервісу ви можете надавати посилання на цей кросворд, і ваші здобувачі освіти можуть онлайн ці кросворди розгадувати. Отже, посилання на цей сервіс ви знайдете в описі під відео, або ще можна знайти цей сервіс на моєму сайті «Інтернет на користь» у розділі «Пазли, кросворди та інші дидактичні матеріали». Мова йде про сервіс РroRrofs. Натискаємо на відповідне посилання, і сервіс потребує реєстрації. Сервіс англомовний, але в мене спрацьовує розширення до браузера Google Chrome, і, відповідно, автоматично я налаштувала, що завжди переводити на українську мову, тому автоматично в мене перекладає. Під час створення кросвордів, навіть якщо ми українською мовою за допомогою Google перекладача, вибачте, використовуємо, текст у нас не руйнується, залишається, відповідно, все коректно працює. Отже, або реєструєтесь, або заходите, якщо ви вже працювали з цим сервісом, і, відповідно, бачимо, що тут можна зареєструватися за допомогою соціальної мережі. Я зареєстрована за допомогою Google аккаунту, тому я натискаю і, відповідно, потрапляю ось на таку сторінку, де ви зможете подивитися, які саме ігри ви можете створити за допомогою цього сервісу. Можете спробувати знайти ігри інших користувачів, погратися, але наша задача зараз створити кросворд. Створювати будь-що в цьому сервісі, в тому числі і кросворд, ми починаємо з ось цієї кнопки «Створення ігор». Коли ми на неї наводимось, то у нас з'являється спадне меню, в якому ми обираємо саме кросворд. Натискаємо. Так, і тут вам пропонують шаблон, який потрібно заповнити. Шаблон інтуїтивно зрозумілий, тому ми починаємо. Називаємо кросворд «Геометрія», наприклад.
Геометрія. Можна додати опис до цього кросворду, або можете в цьому рядочку надати якісь інструкції для ваших здобувачів освіти, про що цей кросворд, що там далі можливо робити з цим. Вибачте, я зробила помилки. Геометрія. Так, або якусь інструкцію надати, або що далі робити, можливо, з цим кросвордом. Тому ви ось в цей рядок опис можете додати якусь інформацію, але це не є обов'язковим. Далі вам пропонують перший стовпець – це слово, саме слово, яке буде закодовано в кросворд, і підказка, тобто опис до слова. Отже, в мене є заготовки, ми швиденько, ой, вибачте, не туди, ми швиденько заповнюємо ці рядочки. І зверніть увагу, тут кросворд, тут сервіс пропонує додати не менш ніж 5 рядочків. Якщо менше, він не буде спрацьовувати, не буде генерувати. Так, тому не менш 5, але додавати потім можна ще. Ага, це я тренувалася робити вже такий кросворд, і він запам'ятав, бачите, і вже можна, ну, я зроблю так, як правильно, але бачите, там, можливо, і щось там. Зараз ми швиденько. Так, куля. Так, ні менш ніж 5 слів у вас потрібно, щоб було, але можна і більше. Давайте, наприклад, додамо ще один. Додавати ми натискаємо на ось цей плюсик і з'являється новий рядок. І починаючи з п'ятого, шостого рядка, зверніть увагу, навпроти рядочка з'являється ось така корзина, тобто є можливість видалити. 5 не можна видалити. Потім, якщо ви додаєте більше, відповідно, їх можна видалити. Ось, все, кросворд ми зробили. І натискаємо на кнопку «Створити мою гру». Натискаємо. Вам вже сервіс говорить, що все зроблено, і натискаємо «Грати». Натискаємо «Грати», і ми бачимо наш кросворд. Так, на жаль, у нас згенерувалося з 6 слів тільки 4, зверніть увагу, тобто він обирає тільки ті слова, які підходять, тобто він не всі слова використовує, на жаль, така тут особливість є, але ну, такий сервіс. Ну і далі ви, як ви працюєте. І нумерації немає, для того, щоб працювати, грати, ви натискаєте на відповідний рядок, і сам рядок підсвічується, і відповідно підсвічується, яка саме, що це таке. Ну, це циліндр, так, набираємо циліндр, так. Ну і далі працюємо ось таким чином куля. Так, тут у нас конус, конус і, відповідно, останній це у нас куб. Куб. Ось таким чином. Все. Щиро вітаю. Кількість балів і надає надіслати на пошту вже ваш результат. Ось таким чином, якщо ви граєте. Але мова йде про те, що нам потрібно надати здобувачам освіти цей кросворд. Це можна зробити за допомогою соціальних мереж. Можна згенерувати HTML-код, скопіювати і потім вставити у власний сайт. Але посилання як такого тут немає, де взяти саме на сервісі, тому ми ось з пошукового рядочку, з адресного рядочку ми з вами беремо і копіюємо це посилання. Копіюємо і перевіряємо, чи буде воно працювати у нас в режимі анонімного вікна. Відкриваємо режим анонімного вікна. Як завжди, я рекомендую перевіряти свої роботи, тому що то, що бачите ви на власних сервісах і у власних кабінетах, це не завжди так же ж бачить ваш і здобувач освіти. Вставляємо в режим анонімного вікна наш кросворд. Так.
Ось таким чином це режим анонімного вікна. Можна на англійській мові розгадувати, тому що у нас тут все можна перекласти, але це не обов'язково. Бачите, що тут в аккаунті я не зайшла в аккаунт, але ж це працює навіть якщо і, тобто вашому здобувачу освіти не потрібно реєструватися. Так? Зараз ми швиденько заповнимо, тому що я вам продемонструю, які можливості має потім ваш здобувач освіти, що можуть побачити. Перекинула мене, вибачте, конус і куб у нас, так? І ось таким чином, коли ви натисне ім'я, наприклад, Маша напишу, так? І ось ви можете, ваш здобувач освіти може отримати ось такий сертифікат, що він пройшов відповідно кросворд і з кількістю балів, кубок і так далі. Тобто ось таким чином, якщо вам потрібно надати посилання, то ви копіюєте з адресного рядка посилання і надаєте, якщо вам не потрібні ось ці кнопки. Ну, тут ви можете у власному кабінеті грати знову, бачити знову все це, форма з'явилася, можна грати. Далі в розділі «Мій рахунок» зберігаються всі ваші тут матеріали, які ви створили, ви можете завжди повернутися до них. Ось цей, бачимо, кросворд геометрія, можна повернутися, редагувати, можна видалити, що не потрібно. Якщо ми натиснемо, ми знову ви побачите свій кросворд, який ми тільки що створювали. Ось такий сервіс. Крім того, ви можете тут пошукати кросворди інших користувачів цього сервісу під кнопкою «Грати в ігри». Ви натискаєте, з'являється спадне меню і, відповідно, ви натискаєте на розділ «Кросворди». І бачите, ну, тут взагалі саме україномовних дуже мало кросвордів, але можна знайти за бажанням. Ну, але, на мій погляд, простіше зробити власний кросворд під власні потреби, під ваших здобувачів освіти, під їх особливості і так далі. Я сподіваюся, що вам сервіс сподобався, тому що він, на мій погляд, дуже легкий і швидкий у використанні і дозволяє створювати не тільки кросворди і працювати онлайн зі здобувачами освіти, а і багато інших чудових ігор.
Я бажаю всім успіхів, дякую за увагу.